Ось. І, ну, окрім того, що продукт класний, компанія крутезна, як на мене, да, і за якістю, і за відповідальністю. І один з головних переваг цієї компанії те, що вона дуже чудово сплачує кошти за розвиток своєї мережі збуту. Так? В компанії є велика кількість заохочувальних засобів для того, щоб клієнти були раді. Компанія дуже любить, полюбляє дарити корисні цікавинки, так, продуктові, полюбляє винагороджувати партнерів, які ставляться серйозно до бізнесу. Так? І на фоні багатої, великої кількості винагород особливо цінна програма – це Фаст Трек бонус, яка допомагає нам з самого старту бізнесу отримувати шикарну винагороду, яка перерівнюється к рівню середньому рівню заробітків звичайної людини на звичайній роботі. Якщо ви бачите, то щомісячна винагорода становить в компанії відповідно до цього бонусу від п'яти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Причому цей бонус компанія гарантовано сплачує при досягненні вами, як бізнес-партнерами, особливих титулів, да, або виходу на певні кваліфікаційні рівні. В нас за цією програмою на сьогоднішній день є чотири кваліфікаційних лідера. Зразу скажу, що це початкова ступінь, адже в компанії є набагато більше кваліфікаційних, так, і подальших бонусів. Це перше, на що компанія робить акцент на першому році співробітництва з компанією. І знову ж таки скажу, це не обмеження, так, а для того, щоб люди, які починають працювати з компанією, розуміли, який порядок цифр, ну, такий зрозумілий для них. Так? І перша кваліфікаційна ланка в нас молодший менеджер. Про що вона каже? Що компанія працює таким чином, щоб ви навчилися будувати команду. Якщо ви бачите, то тут у нас зображено ви, ну, <laughs> в середньому сто балів, тобто кожний партнер, який користується продукцією для себе, то в середньому для себе споживає певну кількість продукції. Так, це а, така а, ну, просто не, необхідна, так, шампуні, зубні пасти, певні вітаміни, там, парфуми. Так, тобто те, що ми споживаємо а, звично, неважливо, бізнес ЛР чи не бізнес ЛР. І в подальшому нам необхідно щонайменше знайти двох партнерів, так, які сформують свою команду також, або бізнес-партнерів, або клієнтів. Для того, щоб вийти на перший рівень, нам сумарно необхідно в середньому знайти шістнадцять осіб, так, тобто два партнери, які розказують про бізнес, знаходять ще двох партнерів, ті два партнери, ще два партнери. Так? А, тобто в нас таке мультиплікаційний ефект розширення бізнесу. Це не значить, що вам самостійно необхідно цих шістнадцять людей знайти, так, а разом а, з командою. А, кількість, ці цифри є усередненими, адже в середньому, якщо відштовхуватись від того, що закупка одної людини становить три тисячі гривень, то якщо ви виходите приблизно на товарообіг п'ятдесят тисяч гривень, то компанія вам сплачує, якщо ви в Україні знаходитесь, це п'ять тисяч гривень, якщо в Польщі це тисяча злотих, так, якщо ви в країнах Єврозони інших, то приблизно двісті п'ятдесят. Так, це перша була ланка. Якщо ж ви в подальшому розвиваєтесь, зрозуміло, що це перша ступінь, так, а ми продовжуємо працювати і надалі, да, і ми продовжуємо навчати людей, мотивувати, так, то коли в нас з'являється два молодших менеджера в команді, або будь-яким іншим чином побудовані товарообіг, так, або один молодший менеджер і клієнти, так, то компанія нас винагороджує певним бонусом стабільним десять тисяч гривень. А причому в кількості це приблизно, Сергій, наступний. За цей період приблизно у нас стає тридцять дві особи сумарно в команді, так, адже, а знову ж таки повторюсь, цей бізнес, він розвивається сумарно всіми членами команди, так, і якщо приблизно ми виходимо на товарообіг дев'яносто шість тисяч гривень, то а, компанія подвоює наш бонус, який в Україні становить десять тисяч гривень, в Польщі дві тисячі злотих і в країнах інших Європи п'ятсот євро. Тоді ми отримуємо кваліфікацію менеджер, так, а, ми вже навчаємо а, молодших менеджерів, так, і компанія нам сплачує такий стабільний бонус. А наступною ланкою в нас є молодший лідер групи, це коли вже ми допомогли трьом нашим партнерам вийти на рівень молодшого менеджера. Тоді в цьому випадку компанія нам сплачує подвійну суму винагороди двадцять тисяч гривень. Приблизно таким мультиплікаційним ефектом кількість наших партнерів становить на шістдесят чотири особи, так, а приблизно товарообіг – це сто дев'яносто дві тисячі гривень, да, і відповідно винагорода двадцять тисяч гривень, чотири тисячі злотих або тисячі євро. А на цьому рівні компанія дає додатковий бонус у вигляді корпоративного автомобіля, а про автову програму нам розкажуть надалі, тому я зупинятись на ній не буду. І наша наступна ланка, яку теж можливо за перший рік співпраці заробити, це лідер групи, коли вже ми допомогли ще одному партнеру стати на молодшим менеджером. Причому за цей час зрозуміло, що люди можуть становити не тільки молодшими менеджерами, так, а ви можете допомогти людям стати і менеджером, і молодшим лідером групи. І ці винагороди, вони тільки будуть збільшуватись. Так от, якщо взяти мінімум, так, чотири молодших менеджери, то компанія вже вам дає бонус двадцять п'ять тисяч гривень. На цьому рівні приблизно, знову ж таки, кількість округлена, а в нас Товарообіг складає триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Зрозуміло, що хтось більше робить, хтось менше з партнерів купляє продукцію, так? Адже компанія не в жодному разі нікого не обмежує, що ти там повинен щось робити. Так, за власним бажанням. У нас є партнери, які і а, купляють одну пляшечку алое, обмежень немає, і відсоткова а, знижка залишається за вами. Є партнери, які для себе, для своєї родини на п'ятсот балів купляють, так, тобто обмежень нема. І а, в цьому випадку приблизно це а, а, структура становить вже сто двадцять вісім осіб, і а, а, компанія з цього рівня дає а, корпоративний автомобіль на порядок вище. Все, дякую.